Корови тут плавають з острова на острів. Дикі кабани разом із фазанами приходять на городи за полуницею, а люди живуть на островах без електрики. Несподіване і унікальне. Вилкове. Дивіться продовження у моєму путівнику.
Серед дунайських плавнів недалеко від нульового кілометра наш човен уповільнює ходу. Попереду невеликий острівець, ущент заповнений птахами. Це стоянка рожевих пеліканів, які занесені до Червоної книги. Якщо не підпливати занадто близько, вони навіть дозволяють себе роздивитись. На сусідньому острові пасуться коні. Вони здичавілі, мають свого вожака і людину сюди допускають тільки одну – свого господаря, який часом їх підгодовує. Заплив свійських тварин просто зараз. І навіть свійські тварини у Вилковому унікальні. Ось ці корови пана Володимира запросто перепливають із острова на острів. Пливуть рядочком усі за головною коровою Маєю.
Если толканул воду Маю, значит, все за ней пошли.
Таким чином корови, аби не було нудно, міняють собі пасовиська. А коли холодно, їх перевозить вже господар на човні.
Вот такую лодку одну корову.
Привчає корів до човна Володимир ще з маличку. Ось для цього теляти це перший річковий круїз.
Хорош, хорош. Его уже и не надо вязать.
Без електрики та з унікальними городами. Далі пливемо знайомитись із острів'янами. Недалеко від Вилкового, буквально 10 хвилин човном, розташований острів Анкудиново. Раніше він був густонаселений, а тепер тут усього три хати. Бабуся Надія живе тут 52 роки.
И нигде нема.
Уся територія у бабусі Надії поділена каналами на три частини. Їх місцеві копають спеціально.
Вручную копаем, лопаты такие копаем.
Ґрунт на острові дуже близько до води, тому аби щось вирощувати, рівень треба піднімати. Усі дерева, як і грядки, стоять на невеличких горбочках.
Если мы не будете это канавах, не будете это грядки.
Найсолодша полуниця в Україні і що забули на городі у бабусі Надії дикі кабани. Дивіться далі. На таких грядках і росте найсолодша полуниця в Україні. Полуниця у Вилковому подобається не тільки мені. Місцеві скаржаться, що до них тут постійно заходять дикі кабани на полуницю і навіть прилітають фазани. Все заради цієї прекрасної ягоди. Аби хоч якось врятувати врожай, між очеретом та городом місцеві ставлять ось такі сітки. Тут же поруч і рибу можна ловити, прямо біля грядок.
Рыбу так ловим.
Ух ти, а можна я з вами так зроблю? Оце так у Вилковому ловлять рибу, це називається вентиль.
Вентиль, да.
Вентиль. І багато сюди риби можна?
Сколько хочешь, хоть полную. Ну, по килограмму два, по три.
Ой, це як нелегко. Відразу згадується дитячий віршик про бичка, який йде і хитається.
На другому кінці городу у бабусі практично польова кухня. Дрова, попіл і чайник. Газом господиня користується вкрай рідко.
У меня есть баллон. Ну, знаете, баллон, может, дождь пойдет, может, негода пойдет.
А електрики на острові взагалі немає, тільки акумулятор і керосинова лампа. А завтра ми ближче познайомимось із старовірами, до яких належить бабуся Надія. Побачимо, як сухий очерет перетворюється на дорогий будівельний матеріал, і наїмося справжньої юшки. Це так смачно, що ви просто не можете такого пропустити. Вже завтра мій путівник, місто Вилкове.